Всім привіт! У нас чергове відео, але сьогодні не з майстерні. Сьогодні будемо готувати картоплю по-селянськи на сковороді. На отакій шикарній сковороді. Ну, значить, дивіться, я вам хочу розказати, що воно таке. Хто зна, хто не зна. Просто картопля нарізана шматочками, отакими. Спеції, приправки, солька. Ну і звичайне українське сало. Теж солью з перцем замариноване. Ну, зараз все це діло беремо і викладаємо на нашу сковороду. Налили багатенько олійки і викладаємо наше сало. Так, і хай воно прогрівається, буде у нас все це діло жаритися. Сьогодні вітер, звук може бути поганенький, але тут і так все, все зрозуміло, що і як потрібно робити. От так от. Змащуємо, добренько змащуємо. І чекаємо, коли у нас сало підсмажиться. Далі включимося. Так, продовжуємо. Отак вкинули картопельку сюди. Вже вкинули. Салко у нас вже піджарилось. Так що мішаємо. Вогонь добротний у нас. І все це діло тепер у нас смажиться. Смакота буде непередаваема. У нас якось так. І все смажимо. Ось так у нас все це діло смажиться. Такий, бачите, гарненький рум'яний золотавий колір у неї виходить. Ммм, смакота. І тут у нас смакота. М'ясо та ковбаса. Ось якось так. Ось так ось виглядає наша готова картошечка. Смакота непередаваема. Зараз будемо вигружати все це діло.
Ну що, панове, ось ми так дожарюємо наш шашличок. Пахне вам, я думаю, пахне. Так що, якщо хочете порадувати своїх близьких, готуйте на кострові всякі смаколики. Я думаю, ваша сім'я буде рада. Ну що я можу сказати, далі буде.